Хто очолює топ найнадійніших воротарів в історії українського футболу? На п'ятому місці Дмитро Шутков, який всю кар'єру провів в «Шахтарі». сто двадцять два матчі без пропущених голів із двохсот шістдесяти шести ігор. Відсоток сухарів сорок п'ять і дев'ять відсотка. Четверта сходинка. Віталій Рева. сто двадцять вісім сухих матчів з триста сорока одної гри. Тримав ворота на замку у тридцяти семи з половиною відсотків матчів. Бронза у Олександра Горяінова з харківського «Металіста». сто п'ятдесят один матч без пропущених голів із триста дев'яноста одної гри. Стабільність – його друге ім'я. Срібло дістається Андрію П'ятову. Легендарний воротар Ворскли та Шахтаря відстояв на нуль сто сімдесят чотири рази в триста сорока чотирьох матчах, вражаючі п'ятдесят і шість відсотків. І король сухарів Олександр Шовковський, легенда «Динамо Київ», двісті тридцять три матчі без пропущених із чотирьохсот двадцяти шести ігор, неймовірні п'ятдесят чотири і сім відсотка.